Показую фінішний результат. Ось у нас така получилася хвіртка. Вперше таку широку роблю. Вона 6 feet ширини. І покажу вам, як в цілому виглядає забор, лінія забора. Так, басейн на місці. Такий здоровий. І на тій стороні я говорив в попередньому відео, що від того кута ми робимо забор. Там у нас сходинка іде до того кута. А, не звертайте увагу, це буває таке в американців. І ось тут. Тут у нас також сходинка. Тут ми відпочивали. Ну і все. Ще ще раз. Тут також сходинка йде. І тут така хвіртка. Дуже широка, 6 feet ширини, це десь 2 метра в ширину вона. Хороші петлі стоять на ній. Ось такі. Думаю, що будуть тримати.